Отже, друзі, всім привіт! До нас ось такий залітає Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року на класнючому півторалітровому дизельному двигуні. Максимальна база, автомобіль, повноцінний пасажир, ніяких переробок, задні парктроніки на класній зимовій гумі. Дивіться, яка яскрава автівочка. Давайте зазирнемо всередину та подивимося, що нас зустрічає. Передні склопідіймачі, електропривід дзеркал, механічне регулювання сидінь, є круїз-контроль, є повне к-, мультикермо. Ось такий, має кондиціонер, має штатну с-, аудіосистему, має коробку передач. Все, що тільки вам потрібно для роботи та комфортного пересування. Повноцінні розпашні ось такі дверцятка, величезний багажник. Тому, друзі, не зволікайте. Хто, якщо давно шукали свіжий та надійний автомобіль для роботи або повсякдення, запрошуємо вас на тест-драйви, перегляди компанії «AUTOFOCUS», Гришка чотири А.